Знають таємниці столітніх споруд, знають про життя видатних людей, орієнтуються в датах та історичних подіях. А ще можуть довго і цікаво розповідати. Мова йде про екскурсоводів. 21 лютого світ відзначає День гідів. Ця професія зародилася ще за часів Стародавнього Риму. Гладіаторські бої збирали глядачів, послів і глав держав з усього світу. Перші гіди супроводжували почесних іноземних гостей за винагороду. У Вінниці є щонайменше 14 маршрутів та визначних пам'яток, які варто побачити. Серед головних – музей «Садиба Миколи Пирогова», водонапірна вежа, обласний краєзнавчий музей, Вінницькі мури та квартал Єрусалимка.
Дуже багато екскурсантів цьогоріч відвідали місто ідей, і сьогодні дійсно для нас визначне свято, адже Всесвітній день екскурсовода – це свято Офісу туризму Вінниці, це свято всіх дотичних. І я вітаю гідів та гідес, що співпрацюють з нами. Я вітаю гідів і гідес, що популяризують Вінницю, популяризують нашу культуру, традиції.